Ну що, скучились за проекторами, а знаєте, що це? Це в нас AOpen Fire Legend Q F вісімнадцять S. Це не просто китайський проектор, бо це брендовий проектор від Acer. Це офіційний Acer. Я вам поясню одну річ. Справа у тому, що вони дійсно вміють робити проектори. Це дуже давня тема, але до них добрався я тільки зараз. І сьогодні ми тестуємо саме цей Q F вісімнадцять S. Ціна приблизно така сама, як на конкурентів у Китаї, але в нього є дуже цікаві е, рішення. До речі, яскравість вісімсот ANSI реальних е, чи тринадцять тисяч лед люмен е, у порівнянні приблизно. Тож, на каналі Технозон Україна, ось такий з автофокусом, з автокейстоуном. Ось такий прикольчик. Поїхали. Я його відкладаю, на проходочках будете бачити, але що зробили Acer? По-перше, вони попросили, щоб ви підписались та натиснули дзвоник. <laughs> Шуткую, я вас прошу. А по-друге, посилання на усіх перевірених продавців я поклав у опис під цим відео з нормальним, з нормальною гарантією. І по-третє, що зазвичай турбує у проекторах? Перше – шум. Друге – розмиття кутів, коли там в нас же ж лінза тут стоїть, вона випукла, і це нормально, коли є розмиття кутів. Але тут воно настільки мінімальне. А стосовно шуму, що вони зробили? Вони взяли і винесли блок живлення за проектор. Це знизило дуже сильно його нагрів, і він дуже-дуже тихий. Один з найтихіших у своєму класі. Це мені сподобалось. До речі, сподобалась яскравість і заводська калібровка. А для зовнішнього, для зовнішнього джерела, наприклад, для ті ві-бокса чи для комп'ютера, є окреме досить класнюче калібрування. Не тільки там яскравості, контрастності, а кольорової температури, наприклад, регулювання звуку. Це теж все нормально. І знаєте, що ще вони зробили? У порівнянні з китайськими проекторами звичайними у такому ж класі, вони поставили не дешевий HiSilicon процесор, а поставили нарешті нормальний мультимедійний процесор ем те ка. Платформу ви потім подивитесь, коли я буду показувати вже його характеристики у АІДА шістдесят чотири. І, звісно, наявність там автофокуса, автокейстоуна, ручного коригування. Тобто воно все теж йде плюсом до цього проектору, ми це все подивимось. А звук, звук середнього бюджетного телевізору, не скажу, що він е, топовий, але це далеко непоганий звук. Я знайшов сторінку AOpen, але не на українській мові з Арабських Еміратів. Е, Тут є деякі подробиці, але вони не повні. Зараз ми відкриємо, я скачав технічні характеристики. Тут у нас говориться про е, автофокус. До речі, про бездротову проекцію. Звичайна річ, але дуже прикольно в тому плані, що ти не тільки зі смартфону можеш робити проекцію екрану, а ще й з комп'ютера, наприклад, під'єднувати як бездротовий монітор для того, щоб робити е, трансляцію. Мультимедіа плейбек, до речі, наявність тут процесору MediaTek на Mali джі тридцять один дозволяє нормально відтворювати YouTube тисяча вісімдесят пі шістдесят герц повноцінно. Це те, що не можуть його конкуренти, наприклад, за ту саму ціну із Китаю. От це, це дуже прикольний момент. І, до речі, чотири ка він теж декодує ідеально. Звісно, це Full HD проектор, це ел і ді проектор. Але чотири ка він теж може декодувати. Ну, тут більше ми нічого з вами не побачимо. Давайте відкриємо саму сторінку з детальними характеристиками. Ось, в мене є ось такий документик. Скачав з сайту офіційного ел сі ді тисяча вісімдесят пі, тисяча до одного контраст, шістнадцять цілих сім мільйонів кольорів, вісімсот ANSI яскравість. І тут ось є в нас проекційна дистанція від полутора метрів до три і один. Це в нас від п'ятдесяти шести, від п'ятдесяти п'яти дюймів до ста двадцяти. Тобто це означає, що на полутора метрах ви отримаєте п'ятдесят п'ять дюймів, а на три нуль чотири, ну, от на три нуль чотири ви отримаєте сто двадцять дюймів. Технологія підсвітлювання White ел і ді, тридцять тисяч годин в нас е, ресурс, і він дуже-дуже тихий, тридцять п'ять децибел в нас, в принципі, рівень шуму. А ще знаєте що? Що ж дивитись на такому проекторі чи на ті ві-боксі, який під'єднано? А ось, будь ласка, у нас у опису під цим відео є посилання на е, українські сервіси зі знижкою, чи можете зісканувати ось цей ку ар-код і отримати свою знижку індивідуальну на дуже популярні, усі популярні українські стримінгові сервіси і фільмові сервіси. Давайте так, ми зараз підемо з вами його трішечки подивимось на інтерфейси і що у комплекті, і на сам пульт. До речі, пульт прикольно, тут є ейч ді ем ай цик, можна пультом керувати навіть ейч ді ем ай. А потім вже йдемо на тестування і, в принципі, будемо з вами робити висновки. Так, по інтерфейсах. Дивіться, спереду ми бачимо в нас лінза. Звісно, це невеличка лінза, тому лінзування буде невелике. В нас є камера автофокуса, датчики і сенсори. І попереду у нас така досить глянцева панель, вона буде марка. Тепер в нас кнопка увімкнення зверху, немає ніяких більше органів керування, тільки через пульт. Позаду є один ейч ді ем ай, один ю ес бі вхід для живлення, є інфрачервоний порт і є в нас вихід три п'ять під навушники чи акустику. Знизу є гвинт Ось, ось такий. Він і регулюр-, і регулятор кутів нахилу, і, і для, в принципі, підходить для, для якогось кріплення. Це дуже добре зроблено, таке універсальне рішення. В принципі, нормально. Ось дивіться, як це працює з кутами нахилу. Тобто ви ставите, він змінює кут нахилу. Ось, все, все дуже просто. Нормальна тема. Гумові ніжки. І є в нас ось навіть LAN R J сорок п'ять є. Ха, дротове з'єднання. Оце прикол. Оце прикол. Нормально, нормально зроблено. Тепер пульт. Пульт, пульт досить нестандартний для мене, працює на двох батарейках три ей. До того ж, в ньому є мануальний фокус і мануальна трапеція. Тобто ви можете трапецоїд не тільки в автоматичному, але й у мануальному режимі коригувати. Сам по собі пульт, сам по собі пульт дуже, дуже цікавий тим, що через функцію ЦИК, ну там будь-який пульт би був би, але це не звичайний китайський пульт, і він має більшу якість, ліпшу якість, ніж звичайні китайські пульти. А далі, блок живлення. Те, що я казав, що в нас винесен блок, винесено блок живлення, будь ласка, у нас двадцять чотири вольта, шість двадцять п'ять ампер, сто п'ятдесят ватт, до речі. У комплекті також є ейч ді ем ай дріт і ось такі, ось така інструкція, і є навіть ганчірочка для протірки вашої лінзи. Тобто пальцями туди лізти не треба. Ну і, звичайно, коробочка. Більш нічого немає, тому поїхали далі. І так, начебто стандартний проекторний інтерфейс. Ну, в принципі, його е, ставлять усі, просто він, е, скажімо так, для о і ем виробників є універсальним. Але е, дещо є різниця, бо е, якщо ми підемо у сеттінси, то ми побачимо, що тут незвичний, скажімо так, для усіх е, інтерфейс налаштувань. І він незвичний тим, що вони зробили дійсно все так більш-менш прикольно. Навіть не більш-менш, а дійсно прикольно. А налаштування фокусу. У нас є автофокус, можна увімкнути, є калібрування зображення. Бачите, ми можемо нажати відкалібрувати, і все, і вони, і воно все автоматично в нас е, зробить. Тепер в нас е, трапеція, тобто е, ми можемо натиснути виправити, виправити поточний кут, він зробить. Це корекція горизонтального орієнтиру. І в нас оп, і повністю прикольна трапеція, повністю правильна. А до того ж є в нас виправлення кутів, воно мануальне, можна по чотирьох кутах виправляти, і скидання трапецоїду. А режими проекції можемо з вами а, різноманітні там варіанти кріплення проектору використовувати. І, звісно, ми просто-напросто потім режим корекції, але після зміни режиму проекції нам потрібно буде налаштовувати все е, знову. Коротше кажучи, автофокус, авто keystone, все це працює, це дуже прикольно. Є мережа п'ять гігагерц, Bluetooth, в принципі, є керування програмами. А, ніякого в нас тут Google інтерфейсу немає, маю на увазі а, саме Google сервісів, і в нас тут версія Android дев'ять один на вісім. В принципі, при такому варіанті цей Q F вісімнадцять S, як ми бачимо, буде працювати більш-менш нормально, але давайте все-таки з вами перевіримо. Дуже, дуже класно, що є українська мова, і у інших налаштуваннях є, бачите, вхід сигналу завантаження можна обрати, там, наприклад, ю ес бі, вимкнено чи ейч ді ем ай, це в залежності від того, що у вас увімкнено. Також ви можете поставити app, який поставити, тобто додаток, який у вас є, щоб він завантажувався при увімкненні. Увімкнення режиму очікування. До речі, тут знаєте, що саме цікаво? У режимі очікування у нас вмикається така заставочка собі прикольна. От ви бачите, зараз я записав для вас, для того, щоб ви могли там, скажімо так, розслаблятися. <laughs> Не знаю, такий амбієнтик собі. І керування ейч ді ем ай. До речі, керування ейч ді ем ай прикольно, це такий собі варіант ейч ді ем ай цик, який дійсно працює від вашого ейч ді ем ай пристрою, вмикається з пристроєм, вимикається, і пристрій також вмикає, вимикає ваш пристрій. Я маю на увазі проектор. Тому по налаштуванням дійсно все прикольно. Тут у нас просто звичайні параметри, але давайте підемо з вами в епси і почнемо з того, що в нас тут є AIDA шістдесят чотири ми встановили, щоб подивитись, що ж у нас усередині. А це в нас система на медіатекі, нарешті не на хайсиліконі на якомусь, це п'ятдесят вісім шістдесят два, нормальний мультимедійний проц. Я поставив сюди, до речі, ес ес ді-шник ще додатково, процесор. Це в нас Cortex а п'ятдесят три і нарешті по один і п'ять гігагерц. чотири ядра по один і п'ять гігагерц – це мінімальне, що потрібно для проектора, для того, щоб він нормально працював. Слава Богу. Далі в нас дисплей Mali джі тридцять один, теж непогано, Full ейч ді у нас розширення, роздільна здатність нашого інтерфейсу. Мережа, звісно, як і у всіх проекторів, трохи там не, не така швидка, як хотілося б, сто вісімдесят мегабіт. В нас Connect, але для Full ейч ді, в принципі, нормально. Ну, акумулятору немає. І давайте Android ще перевіримо, який в нас тут дев'ятий. Так, підтверджуємо дев'ятий. А по температурі в нас ем те ка Thermal п'ятдесят шість градусів, це нормальна температура для процесорів мультимедійних до сімдесяти п'яти, це добре. А в нас тут є Android Mirroring, є мультимедійний програвач, є Bluetooth спікер, і це нам дає можливість, ну, у нас є і AirScreen, і AirPin Pro, різноманітні варіанти. Бачите, зараз я увімкну Android Mirroring, я можу зараз, наприклад, зробити не тільки з Android Mirroring, а ще можу транслювати сюди у режимі бездротового монітору ваш комп'ютер. Але давайте спробуємо замірорити наш смартфон. Він ось знайшов к'ю еф вісімнадцять ес. Натискаємо І, будь ласка, ми бачимо з вами трансляцію монітору, скажімо так, чи там навіть інструкція є, ми можемо так закрити це, чи навіть там інструкція є, як з винди під'єднати. От давайте, якщо ми заходимо у Android Mirroring, Win плюс K, давайте Win плюс K натискаємо. У самій винді ми можемо натиснути «Під'єднатися до бездротового дисплею». Це дуже корисно для трансляцій. Чекайте, оп. Ось, і увімкнувся мій е, дисплей, будь ласочка. Тобто я можу сюди прямо під'єднувати як додатковий бездротовий монітор е, свій, е, скажімо так, комп'ютер у бездротовому режимі. Це класно, це класно, він це підтримує. Є підтримка і для Apple, наприклад, там AirPin Pro, також це буде показувати. А Bluetooth спікер. Зараз ми оцінимо з вами якість звуку. Для цього ми, ну, в нас є навіть вимкнення режиму, коли буде екран вимкнений. Так, під, під'єднуємо у режимі Bluetooth колоночки. Є. Так, вмикаю музику якусь. А ну, давайте гучність. Слухаємо звук. Лисичка, слухаєш? Ну, я скажу, він не дуже-дуже гучний, але, в принципі, більш-менш нормальний, такий середньобюджетний, скажу так, телевізор середнього бюджету, не більше. Не скажу, що тут топ-звук, і це буде чесно, але у режимі Bluetooth-колонки він працює. Можна навіть екран вимикати, але не вимикаю, бо буде, скажімо так, темно. Так, тепер переходимо до тестування якості зображення. Для цього будемо використовувати картинки Бурош, але почнемо саме з двадцятичотирикадрового режиму. Для цього ми вимикаємо спеціальне тестове відео і вмикаємо фотографію з витримкою в одну секунду. Ми бачимо, що в нас не чисті двадцять чотири кадри, але мені дуже цікаво, що це не чиста шахматка. Тут, скоріш за все, зробили якийсь варіант мемсу, бо це дуже похоже на мемс. Схоже на мемс. Не буду стверджувати, але спробуємо щось програти. А, тепер далі. Тестові картинки. Оверскану в нас немає, відразу кажу, стрілочки повністю е, у видимій зоні. А, потім яскравість. Вона відкалібрована. Не знаю, чи камера передасть, але я б додав би трошки. Ну, хоча, от, о, знаєте, От що вони зробили? Вони правильно відкалібрували. Ледь видно четвертий е, прямокутничок, ледь видно восьмий, дванадцятий вже більш-менш нормально, шістнадцятий е, вже ліпше, двадцятий, двадцять четвертий. Я усі прямокутнички бачу, як і у контрастній зоні також ми бачимо усі прямокутнички. Так і дівчата виглядають природньо і, чесно кажучи, тут достатньо нормальна яскравість. Е, зараз покажу вам такий собі ambient ефект, який виникає, коли ми тестуємо зазвичай проектори. Ми е, спеціально так і робимо. Це в нас стандартні кольори. Так, дивіться, і в нас яскравість. Ми, по-перше, у освітленому приміщенні тестуємо, і його повністю достатньо. Бачите, який ambient ефект в нас виходить при освітленому приміщенні. Тобто яскравість дійсно вона відповідає, там, це я тринадцять тисяч лед люмен, ну, в принципі, я вірю. Як і вісімсот лед люмен також. Бо, ну, дивіться, воно повністю у освітленому приміщенні сидимо, і ми дивимось нормально на цей проектор, він заповняє кімнату кольоровим світлом. Дивіться, повністю. Тобто яскравості більш ніж достатньо для використання у домашніх умовах, навіть не при повному затемненні. А базові кольори, от бачите, чорний. Чорний просто ідеальний, я вам скажу. Так, ну, воно як вимкнув, ти уявляєш, там, тобто повністю біленький екран. І давайте так. В нас нормальні кольори, з нормальним розділенням по контрасту і по яскравості. І навіть тут я бачу маленькі квадрати, які там, наприклад, може не передати камера. Він правильно відкалібрований. Він з заводу правильно відкалібрований, але ще є один момент, що тут ми не можемо калібрувати зображення на внутрішньому плеєрі. Зараз ще на відео спробуємо. Ану, лисичка, піди покажи на біленькому, що в нас є розділення на три, у трьох нижніх зонах дев'яносто дев'ять, дев'яносто сім і дев'яносто вісім відсотків. І воно розділяє. Ось, покажи там, будь ласка, лапкою. Дивіться, дев'яносто дев'ять, їх видно, тобто він відкалібрований по яскравості, ну і так є у всіх кольорах практично. По яскравості, по контрастності він нормально відпрацьовує як у чорному, у синьому, у зеленому, так і у червоному. Тепер практично відсутній ефект замилення кутів. Тобто лінзування в нас дуже-дуже мінімальне, і саме-саме на, на самому куту, там десь ми бачимо якісь натяки на е, розмиття. Це, це нормально, бо це лінза, це випукла лінза, і це нормальний ефект, але тут він занадто мінімальний, скажімо так. Дуже класно реалізовано. Acer тут попрацювали молодці. Так, тепер немає в нас е, переривання гілочок. А ну подивись, це чист... Ні, все добре, це чисто. І немає ореолів, до речі. Немає ореолів, то, тобто з різкістю тут не, не переборщили. І дівчина в нас, слухай, а дійсно прикольний проектор з прикольними характеристиками. Дивись, як він відображає, так?
Такі нормальні, нормальні кольори з нормальними показниками. Тепер, як презентаційний проектор ми повинні з вами оцінити по шрифтах. Я спокійнесенько з трьох метрів бачу восьмий, восьмий, восьмий спокійно. Це добре. Це добре для саме презентаційних. Я бачу восьмий.
О, ось це, ось оце маленьке.
Так, я бачу, я бачу восьмий, так. Прикол, прикинь, його можна прочитати.
Гарно.
Гарно, дійсно гарно. Дійсно гарно реалізовано. Ну, у такому варіанті Wide Aerial він трохи зливається, але він читаємий. Десятка зовсім класно. Блін, ну дійсно прикольно. Слухайте, брендовий проектор. Брендовий нормальний проектор. Давайте з вами спробуємо, як він декодує чотири ка відео. Для цього ми з вами спробуємо програти тестові ролики ел джі Barcelona. О! Слухайте, прикольно. А знаєте, що саме цікаве? Звук, звук, звук непоганий. Зараз зроблю тихіше. В мене є відчуття, слухай, дивись, в мене є відчуття, що тут якесь уплавніння є. Тобто немає... А ну зараз, зараз якась динамічна сцена. Спробуємо зараз ще ел джі New York чотири ка. Давай. Слухай, ну красиво. Він відтворює ці файли дуже красиво, і чотири ка, скажімо так, файли можете відтворювати з внутрішнього, скажімо так, з диска, який під'єднано, можете спокійно відтворювати. Але є одне попередження. Він підтримує тільки диски ен те еф ес, екс фат диски не підтримує, це ми вам заявляємо, ви повинні це просто знати. А ну, Sony Wales in Tonga зможе? Блін, відтворює. Це дуже високобітрейтні відоси. Приємно переглядати. Но, но в нас є один момент. Хочу подивитись, як ютубчик. Зазвичай такі проектори, зазвичай вони не відтворюють, наприклад, там нормально навіть YouTube у тисяча вісімдесят пі тридцять герц, а зазвичай відтворюють сімдесят, сімсот двадцять, тридцять і шістдесят. А, якщо тут Mediatek, я думаю, що він повинен відтворювати, ну от, будь ласка, наш, наприклад, якийсь ролик. Це ми знімали, це в нас тестові ролики для проекторів, для телевізорів. А ну, дивимось, знаєте, що хочу? Відразу вмикаю тестовий режим. Давайте статистику для сисадмінів. Зараз він відтворює тисяча вісімдесят пі, шістдесят герц. Ну, зараз ми перемкнемо його, щоб відкинути стартові дропи. А ну, спробуємо.
Так, е, ну п'ять стартових — це нормально. А він відтворюється у кодеку A V C один. Так, це не самий о, останній передовий кодек, але е, ви ж розумієте, що це Full H D проектор, і чотири К на YouTube він не, не повинен якби е, відтворювати. Ну, він може відтворювати тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. Виглядає це досить непогано. Я думаю, що цей проектор буде ідеальний для е, зовнішнього середовища, тобто для T V-боксу. Зараз ми спробуємо під'єднати T V-бокс зовнішній і протестуємо на ньому, бо там можна калібрувати, докалібрувати картинку. Але внутрішній плеєр мені сподобався. А тепер цікаво, ми увімкнули е, зовнішній, ну, зовнішній пристрой, це Xiaomi Mi Box S. Давайте йдемо у налаштування у екран і звук. Дуже хочу подивитись, що нам дає. Роздільну здатність дає на H D M I максимальну е, тисяча вісімдесят пі шістдесят герц. Е, Спробуємо увімкнути двадцятичотирьохгерцовий режим. Окей, начебто щось в нас побачив сам проектор. А ну, давайте спробуємо п'ятдесят герц. Що він, що він нам у інфо видасть? Він двадцять чотири пише, що є. Слухайте, дуже цікаво, хочу перевірити е, саме відтворення. Дуже, дуже прикольно зроблено, що відображає. Ну так, це не китайські проектори, це прикольно. Е, у прямому, у прямому смислі, що це брендовий проектор. Вмикаємо двадцять чотири кадри, режим, відтворюємо і фотографуємо з витримкою одну секунду. Так, тут така сама ситуація. Тут не чисті двадцять чотири кадра і не чисті, і, е, і це не чистий шістдесят. Саме у тому питання, що, скоріш за все, щось вони реалізували з уплавнінням. Не знаю. От тут, тут дуже, дуже трудно мені щось сказати. Саме для цього ми спробуємо Japanese Girl, японочку на мотузці. Хто не знає, є такий в нас цікавий ролик. Ну ні, на жаль, на жаль, уплавніння нема. Тут уж, вибачте, я кажу... А, стоп, є уплавніння. А, дивіться, який ефект. Спочатку вона дуже сильно е, гальмує. От спочатку прямо ось дуже сильно. А ну, давайте спробуємо Vimo Media Player ще раз.
одиннадцать минут она болтает.
А ну, дивіться. Ось вона спочатку дуже-дуже гальмує, а потім вона вирівнюється. Ти бачила? Тобто вона дуже гальмувала. Так, вона не ідеальна, вона не ідеальна, є поодинокі пропуски кадрів, але щось то е, у цьому проекторі є. І до, є. І, до речі, е, хочу показати один момент, е, що цей е, проектор можна докалібрувати. Дивіться, у такому варіанті ми натискаємо на налаштування проектору, режим зображення. По-перше, у нас є ігровий, м'який, світло. Давайте особистий мене цікавить. І тут вже там ми можемо з вами трішечки докалібрувати. Ось ми з вами побачили калібровочка.
Та, і там при тому, що лише три пункти. Докалібровка лише три пункти. А, контраст такий є. І дівчата ідеальні. Я вам скажу, тут більш нічого не потрібно мені докалібровувати. Тобто трохи у яскравості, трохи у яскравості спрацював. Ось тут ми можемо ще трохи докалібрувати е, квадрати. Давайте особистий, і тут ми можемо е, чи спрацювати, а ну спробуємо, ні, насиченість в нас уйшла. А ну, опа! Опа! Квадрати проявилися, бачиш? Лисичка. І відтінком можемо, опа, відтінок пішов, відтінком погратися, трохи викалібрувати. І насиченість в нас є, і контраст, і яскравість. Тобто можна, його можна, от бачиш, квадратами граємось. Можна його калібрувати, і це буде прикольно. Клас, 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 клас. Мені подобається, слухайте. Ну тут п'ятдесят три в нас було, п'ятдесят три. Е, тобто, тобто проектор дійсно чесний, прикольний і він калібрується. Для зовнішнього пристрою він просто ідеальний. Просто в нього достатня яскравість, в нього нормально він проходить яскраво-контрастний аналіз, в нього мінімальне е, лінзування. Я вам скажу, це ліпше, ніж купляти китайські проектори. Це брендовий проектор. А ну спробуємо ще на дівчині, що в нас тут є. Кольорна температура. Ми можемо навіть темп... О, слухайте, ми температуру можемо міняти. Також можемо температурою гратися. А, режими звуку. Є музика, фільм особистий, об'ємний звук, увімкнено і вимкнено. Співвідношення сторін можемо змінювати, таймер вимкнення і налаштування. Це що? А, в нас виправлення кутів у режимі реального часу, ми можемо на зовнішньому пристрої це робити. А ну зараз ще спробую. До речі, по ейч ді ем ай ЦИК працює е, пульт від е, самого проектора. По ейч ді ем ай ЦИК я зараз керую пультом проектора, е, самим ТВ-боксом. Тобто ейч ді ем ай ЦИК тут є. А ну відтворимо з зовнішнього носія ел джі Barcelona. До речі, з зовнішнього носія він, ну, повинен нормально працювати. Прям красивіш, ніж є. І, до речі, автофреймрейт ще спрацьовує. Слухай, а якщо японку без автофреймрейту спробувати програти, а? Ой, слухайте, як красиво програє, а? І звук. Звук в нього прикольний. Я, звісно, під'єднав би нормальні якісь, е, нормальну акустику. А ну давайте спробуємо ел джі New York чотири ка відтворити через е, інший плеєр якийсь без автофреймрейту. Прикол, тільки японку треба відтворювати. А ну.
Ну ні, на жаль, є ефект стробоскопу, на жаль, чистого двадцятичотирикадрового режиму немає. Скоріш за все, він просто-напросто більше підходить для перегляду ай пі ті ві і тому подібних якихось штукенцій. А давайте ще, знаєте, що хочу ютубчик подивитись. Давайте ще ютубчик подивимось на якість картиночки на моїх тестових файлах і будемо вже переходити робити висновки. А ну, стартуємо магічний ліс. Так, стартанули магічний ліс. Зараз мені потрібно подивитись, ага, промені. Ну, слухайте, яскравості в нього більш ніж достатньо для програвання контенту. До речі, я ж кажу, я знову вам е, зніму відео, е, що ми у неосвітленому, у освітленому приміщенні повністю, у освітленому приміщенні дивимось, бачите, в нас не закриті вікна, так у нас десь освітлено шістдесят відсотків, тобто це повністю освітлене приміщення, ми дивимось е, проектор з прикольною яскравістю і якістю. Мені це дуже подобається. Якщо я там, наприклад, увімкну якесь інше відео з таким більш контрастом, то буде навіть цікавіше виглядати це все. Ось, дивіться. Це прикольно, дійсно прикольно. Так, я готовий пройти і зробити висновки. У якості висновків скажу, я рекомендую цей проектор, дійсно класнюча штукенція. У опису під цим відео посилання, будь ласка, переходьте, перевірені продавці. Ну, дійсно прикольний бюджетний проектор. Це бюджетний по, мер... по міркам е- самого AliExpress. Я не кажу про проектори до ста баксів, вони там просто дно дніщенське. А тут нормальний проектор у десь навіть менше, ніж триста баксів. І ми маємо Full HD з нормальною яскравістю ще й і від нормального виробника, а не чорт зна що. І знаєте, мені дуже сподобалась його тиша і те, що він не перегрівається за того, що винесли, е- винесли цей блок живлення за сам проектор. Коротше, мої рекомендації. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.